Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Дивіться сьогодні у випуску. Магазини Сумщини продовжують маркування товарів, вироблених в Російській Федерації. В Шостці з'явився новий волонтерський центр, який організовує допомогу учасникам АТО. Економія газу від центральної районної лікарні. Філію дитячої поліклініки перенесено до нового приміщення. Персональна виставка Євгена Рапути зачарувала шосткинців розмаїттям технік та оригінальністю виконання. Магазини Сумщини продовжують маркування товарів, вироблених в Російській Федерації. Шостка не стала виключенням та долучилась до цієї акції. В центрі міста молоді люди роздавали листівки, в яких містився заклик бойкотувати російські товари. Купуючи російські товари та користуючись послугами російських банків, ви фінансуєте окупацію України, йдеться в листівці. В ній опубліковано перелік відомих російських брендів. Після акції активісти розвісили листівки на вулицях міста. Спеціальне позначення російських товарів упроваджено в тисячі трьохсот дев'яти торговельних точках області. Ще майже тисячу магазинів такої продукції не реалізують. Про це йшлося у ході апаратної наради, яку провів голова облдержадміністрації Володимир Шульга. Декілька тижнів тому в Шостці з'явився волонтерський центр, який організовує допомогу чоловікам Шостки та району, які беруть участь у бойових діях на сході країни. Налічує він близько двадцяти п'яти чоловік. Що це за організація, яким чином меценати збирають кошти та скільком бійцям АТО вже встигли допомогти, дізнавалась Світлана Євменова.
У новостворену волонтерську спілку в основному входять члени правого сектору та небайдужі шосткинці. Організація була створена саме для допомоги нашим землякам, які служать у різних підрозділах добровольців, розповідає волонтер Владислав Березний.
Это э, Азов, Донбасс, Правый сектор, Киев-один, Национальная гвардия. У нас есть хло- ребята, которые там служат, но они тоже нуждаются, тоже, допустим, э, в элементарных вещах. Э, Вплоть до того, что нужно приобрести белье, нужно при- пополнить телефон. Допустим, в приграничной зоне у них вообще ничего нету.
Багато членів даної волонтерської організації побували в зоні АТО, а деякі і зараз знаходяться там. Саме тому чоловіки, як ніхто інший, розуміють потреби військових. Волонтери постійно підтримують телефонний зв'язок з бійцями-побратимами, а тому знають, чого їм не вистачає у першу чергу.
Міських мобілізовані ретельно за.
Помогать можно кем всем, лишь бы помогали. Мы не, мы не просим такой уж помощи, чтобы именно нам помогали. Нет. Просто мы, мы объясняем людям, что мы помогаем э, очень конкретно, потому что у нас есть Связь с этими людьми, эти люди, жители Шостки, района Воронежа, поселка. Вот, поэтому мы их знаем хорошо. У нас есть связь с родителями, у нас есть связи э, с друзьями, как бы мы вот так вот имеем общие какие-то знакомства. И поэтому мы им конкретно помогаем. Стараемся, по крайней мере.
У організації вже є деякі досягнення. За нетривалий час роботи вони зібрали близько трьох тисяч гривень. Частину грошей було витрачено на спорядження – окуляри, наколінники, ліхтарики та форму. Загалом – речі, які допомагають під час військових операцій. На відміну від інших організацій, що займаються збором допомоги для військових. Волонтери правого сектору намагаються збирати саме гроші, адже харчами бійці АТО забезпечені, запевняє пан Березний.
Они помогают продуктами. Продукты идут на воинские части. Продукты идут на как помощь местному населению. Мы продукты не собираем, потому что, во-первых, ну, это не наша задача. Ну, допустим, тех э, формированиях, которые мы помогаем, у них, в принципе, это есть.
Велику частину зібраних коштів волонтери витрачають на поповнення мобільних рахунків військовим. Чоловік, який пожертвував організації двісті гривень, розповів, що знає волонтерів з правого сектору та довіряє їм, а отже не буде вимагати звіту про витрачені кошти. Грошову допомогу військовим він надає не вперше і вважає це своїм громадянським обов'язком.
Я, во-первых, українець. Во-вторых, я свідомий українець. В-третіх, я патріот України. І я хочу, щоб жила наша українська нація і була наша українська держава. Ну, оскільки особисто я не маю можливості поїхати на фронт і захищати нашу батьківщину, то я хочу просто зробити свій невеличкий вклад фінансовий.
Окрім волонтерської допомоги військовим, члени організації ведуть активну роботу, скеровану на зростання патріотизму серед населення. Вони виготовляють українські прапори й синьо-жовті стрічки, розповсюджуючи їх потім серед державних установ та відправляючи на схід країни. Владислав Анатолійович впевнений, що саме гостре відчуття та любов до національної символіки піднімає бойовий дух.
Делаем для того, чтобы поднять дух украинцев и патриотизм, потому что, поверьте, ни одна война не выиграется без этого чувства, ничего не будет. Мы будем колонией, мы будем э, кем угодно, но не страной. Ощущение страны, ощущение патриотизма, ощущение национального флага, гимна, оно дает больше, чем какая-то пушка.
Усі бажаючі надати допомогу військовим через волонтерський центр можуть звернутися за адресою вулиця Леніна, двадцять три А, кімната чотири, з чотирнадцяти до п'ятнадцяти нуль нуль або за телефонами нуль п'ятдесят тридцять сімдесят вісім нуль двадцять п'ять або нуль шістдесят сім тридцять три сімдесят триста сімдесят.
В області розробляється план дій, аби в опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцять — дві тисячі п'ятнадцять скоротити споживання природного газу на тридцять відсотків. Шосткинській центральній районній лікарні вирішили не гаяти часу. В цілях економії енергоносіїв філії дитячої поліклініки по вулиці Бабушкіна, сорок один було перенесено в приміщення поліклініки номер три, розташованої в тому ж Куйбишевському мікрорайоні. Як почувають себе на новому місці персонал та пацієнти, дізнавалась Світлана Ковальчук.
Велике переселення відбулось близько двох тижнів тому. Тож відтепер лікарі філіалу дитячої поліклініки приймають юних пацієнтів не за звичною адресою вулиця Бабушкіна, сорок один, а у приміщенні поліклініки номер три, розташованої на тій же вулиці, але в будинку номер дванадцять. Порівняно зі старим приміщенням, філія дитячої поліклініки тепер займає значно меншу площу. Але, як зазначає Володимир Зацарінний, завідуючий відділенням загальної практики сімейної медицини номер три, цього достатньо, аби проводити повноцінний прийом пацієнтів.
По площадям сейчас достаточно. Ну, мы обслуживаем сейчас э, десять э, тысяч, там, десять тысяч сто взрослого населения. М, Они обслуживают полтора тысячи детского населения.
Перед тим, як розмістити у себе так званих переселенців, у коридорах та кабінетах був зроблений ремонт. Володимир Зацарінний сподівається, що таким чином і медперсонал, і його юні підопічні не відчують дискомфорту від перебування у новій будівлі.
Ну, не будет сюда заходить с колясками. Там же пандус. Значит, были отремонтированы сперва, с тех площадей принесен кожвен кабинет, да, манипуляционная, так, регистратура.
Медсестра Вікторія Кричевцова переїзд сприйняла із розумінням та бажанням власноруч створити тут якомога зручні умови для відвідувачів.
У нас еще нужно стенды повесить, тюли повесить. Но люди приходят, людям нравится. Мы установили э, мебель, как нам хотелось. Детки уже приходили, уже был у нас здесь здоровый прием. Ждем, зима еще нам покажет, как нам будет. Но на данный момент все у нас в порядке.
Пацієнтка Єлизавета зізнається, що великої різниці від зміни місця прописки філії дитячої поліклініки не відчула. Каже, у новому приміщенні їй навіть комфортніше.
Особой разницы не чувствуется, но здесь как-то комфортнее, поуютней. Хорошо сделанный ремонт.
За словами Володимира Зацарінного, тридцять років тому філіал дитячої поліклініки та поліклініка номер три співіснували під одним дахом. Тож впевнений, що поладнають вони і сьогодні.
Краєзнавчий музей знову радує шосткинців. Тут відбулось відкриття виставки нашого талановитого земляка та багатогранної особистості Євгена Рапути. Митець представив публіці роботи в усіх техніках, якими він захоплюється. А їх, як виявилось, чимало. Це і коренева пластика, і живопис, і вироби з бісеру. Насолоджувалась красою представлених робіт і наша знімальна група.
У краєзнавчому музеї свято – відкриття виставки ще одного талановитого митця Євгена Рапути. Як каже відоме прислів'я, талановита людина талановита в усьому. В цьому могли впевнитись всі ті, хто завітав на відкриття вернісажу. Автор представив на огляд публіки близько вісімдесяти своїх робіт. Як розповідає Євген Михайлович, малювати він почав ще у восьмирічному віці. Тоді й з'явились перші поціновувачі його творчості.
Я нарисовал это лиса с колобком. Тогда была картинка такая, она красочная такая. Пришла соседка, принесла нам молока и три рубля мне за эту картину дала. А в то время три рубля это было очень-очень большие деньги.
Спеціальної художньої освіти митець не має. Розповідає, що мати вважала професію художника несерйозною, а після її смерті шістнадцятирічному юнаку довелось самому заробляти на життя. Тому вчитись образотворчому мистецтву пан Євген не зміг.
И как раз ей встречались такие люди, которые, наверное, ну, неправильно использовали свой дар. Я не поступил никуда. Ходил в студию, в изостудию в Харькове, но в армию забрали, и на этом все и закончилось.
Втім, як талант не приховує, він все одно проявиться. За словами Євгена Михайловича, він все життя пропрацював художником-оформлювачем на різних підприємствах нашого міста.
Сначала на Свеме, потом на пятьдесят третьем, потом на импульсе, в смысле на, на девятке работал. И
У доробку митця є натюрморти, портрети та пейзажі. Останніх було представлено найбільше. На полотнах Євгена Рапути відображена вся краса Поліського краю. Тут і зимовий ліс, стрункий березовий гай і грайливо виблискує блакитне озеро. Художник зазначає, що натхнення приходить до нього раптово та змушує відмовитись від повсякденних справ заради творчості.
оно приходит как-то неожиданно само по себе. Есть такой момент, что просто не хочется ничего делать. Поэтому едем куда-нибудь на рыбалку, на какую-нибудь, на природу и фотографируем. И, естественно, потом эти фотографии, чтобы не сидеть на солнцепёке, эти фотографии пересматриваем, отбираем, какие надо, корректируем, и получается картина.
За традицією, Наталія Марченко, директор краєзнавчого музею, вручила автору виставки свідоцтво учасника. Привітав пана Рапуту з відкриттям персонального вернісажу Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму. Він наголосив, що у цей непростий час культурне життя нашого міста не зупиняється і впевнений, що цей захід внесе яскраві нотки у життя городян.
Сегодняшние картины, я думаю, помогут нашим жителям окунуться и гостям города окунуться в это радостное, светлое Да, творчество Евгения Михайловича Рапуты. И, э, как я уже сказал, очень приятно, что наш музей не останавливается на достигнутом и постоянно ищет э, творческих людей, которые проживают в нашем городе, но не всегда э, хватает у них смелости объявить о себе, показать свои работы. А вот такие вот выставки и э, знакомят ближе людей со своими творцами. И я думаю, что и творцам это очень нужно для вдохновения и для дальнейшего творчества.
Євген Михайлович – багатогранна особистість. Йому до вподоби не тільки образотворче мистецтво. Ще художник захоплюється плетінням з бісеру та кореневою пластикою. Митець зазначає, що творчість посідає у його житті особливе місце. Це віддушина та запорука хорошого настрою.
Когда вот работаешь творчески, тогда забываешь про все на свете. Все проблемы отпадают. У тебя настрой только на одно – выполнить эту работу качественно, и все.
У залі музею зібралось чимало поціновувачів прекрасного. Люди із захватом розглядали витвори мистецтва та дивувались майстерності митця.
Сьогодні я подивився вперше на його такій повній чи великій виставці і дуже вражає ці картини, які в першу чергу передають красоту нашого Полісся.
Картины живые, интересно смотреть, впечатлений масса, очень красиво. Краски такие живые, прям как будто бы там на поляне находишься.
Человек приезжий, я львовянка вообще, и мне просто было интересно узнать, э, ну, о жизни, творческой жизни. Знаете, я вспоминаю, когда смотрю на вот эти работы, мне вспоминается детство, жизнь в деревне у бабушки, вот эти картины, они просто теплые.
Із найближчих планів художника організувати у музеї виставку такого рівня, яку не створював іще ніхто. шостого серпня вшановується пам'ять священномучеників благовірних князів Бориса та Гліба. У народі День Бориса і Гліба називали Палекопна, гроза палить копиці, тому в поле намагались не виїжджати, за польові роботи не братись. Погоду дізнатись нашим пращурам допомагали квіти. Якщо квіти в'юна щільно закрились, незабаром буде дощ. Тож яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Зранку небо у Шостці буде ясним, проте у середині дня воно затягнеться хмарами. Усю другу половину дня йтиме дощ із грозою. Температура повітря вдень – плюс двадцять сім, вночі – плюс сімнадцять градусів. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!